Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І в цьому місяці у мене стався малесенький заскок на класичну наукову фантастику. І тому зараз я вам розповідатиму про дві книжечки, які у мене читалися в лютому. Це «Патруль часу» Пола Андерсона і «Путівник по галактиці для космотуристів» Дугласа Адамса. Весь час хочеться сказати «Путівник галактикою». Тож, цю книжку я не дочитала, скажу чесно, але що мені завадить зробити на неї відгук? Ця дочитана і подивіться на ці стікери, на ці стікери. Зелені, зелені. Що ж, пішли по порядочку. Починаю з книжечки, з якою все сталося не настільки ідеально. Я йшла в неї трошечки з хибними очікуваннями, тому що десь із відгуків я чула, що це гумористична фантастика. Гумор. Що найперше виявилося, тут гумору взагалі немає. Це абсолютно серйозні пригоди колишнього військового ветерана Корейської війни, який наприкінці 50-х повертається в Америку, шукає роботу, і ось його беруть в якусь організацію, яка, як виявилося, займається виправленням помилок в історії. Цю організацію організували хтось в майбутньому, винайшли машину часу. Виявилося, що час лінійний, немає ніяких відгалужень. Тут одразу намагалися закрити цей парадокс діда, тобто, що навіть якщо якийсь агент переноситься в часі назад, він, як одиниця, завжди існуватиме. І навіть якщо він вб'є свого діда, це не вб'є самого цього головного героя, тому що уже був якийсь плин часу, в якому він з'явився, перелетів назад, то він як одиниця завжди існуватиме, просто тепер він переміститься в своє минуле. Пояснення трошечки розмите. Так само, як і ідея того, що час має якийсь, типу, правильний плин, до якого він завжди прагне, але при цьому він може трошечки від нього відхилятися. Іноді з'являються якісь люди, які впливають на час в якихось дуже важливих вузлових точках, які спричиняють те, що історія йде абсолютно неправильним шляхом, і в ці моменти мають прийти агенти і виправити цей завтик. Але в той самий час у агентів є дуже чітка інструкція, що вони там не можуть самодільничати, щоб випадково не спричинити ефект метелика і самим не вплинути на час так, що воно все змінить у майбутньому. Це не вклалося у мене в голові до кінця, я бачила в цьому певну суперечність, з тим так і було. Ця книга – це насправді є збірка оповідань різних повістей. Я прочитала перші 4, лишилося 6. Вони дуже різні за розміром, тобто, бачите, 4 прочитаних – це лише 175 сторінок, а все інше – це наступні 6. Є повісті маленькі, є дуже навіть великі, починалося все з маленьких. І Ця книга починала писатися в 60-х, а остання повість була вже в 90-х. І я розуміла, що по справедливості, щоб дати прям відгук, мені варто було б прочитати хоча б останню повість, подивитися, як змінився авторський стиль, авторський tone of voice мірою того, як йшов час. Тому що основне, чому мені не захотілося врешті цю книгу читати, я відчувала, що це продукт дуже-дуже свого часу, цих 60-х. У нас є головний герой, білий, ветеран війни, тобто сильна фізична підготовка, дуже високі моральні якості, і він такий, як непогрішимий прямо лицар, хіба що дівчата на нього весь час не вішаються, всі його не хочуть, хоча я б не здивувалася. Але тут є одна героїня, яка все одно поплакала у нього на плечі, хоча він не цікавий як любовний інтерес. І я зрозуміла, що цей образ персонажа вже не те, до чого я звикла під час свого сучасного читання або перегляду фільмів, і мені він уже просто не мечиться, мені не цікаво спостерігати за таким ідеальним героєм. І всі пригоди, які тут відбуваються, це в форматі, що з'являється якесь завдання, якийсь збій в полотню цього ідеального плину історії, головного героя посилають це завдання виконати. Під час завдання виникають якісь труднощі, і герой розуміє, що щоб було щастя як історично людству, так і, наприклад, йому особисто, або якомусь колезі особисто, йому треба порушити протоколи цього патруля часу. І він його порушує, і таким чином він один великий герой здатний зробити все те, що не змогла зробити ціла організація, тому що організація забюрократизована йшла за протоколом, а от він один такий прийшов, типу, а я зможу, і зміг. І ніяких штрафних санкцій йому за це не було, тому що врешті все успішно вирішилося. І щойно я побачила цю схему, це додатково вбило у мене якесь бажання занурюватися в те, яким буде наступні пригоди. Другий мій страх був про те, як автор побачить майбутнє, тому що патруль часу мається на увазі, що ж це безкінечність вперед, безкінечність назад, куди ж герої підуть. Тут зроблено дуже хитро, щоб, скажімо так, зовсім не пролетіти повз того, що готувало майбутнє. Майбутнє в цій книзі майже не згадується. Тобто сказано лише, що от в майбутньому хтось колонізував планети, винайшов цю машину часу, і також, що є бластери, от як майбутня технологія. Але поки що, з того, що читала, місій на подорож в майбутнє не було. Всі місії були на подорож в минуле від моменту написання цієї книги. Тобто з 50-х, 60-х головний герой подорожує в часи колонізації Америки, навіть доколоніальні часи, або в часи завоювання Кіра Великого, або в часи Другої світової. І далі там щось в минулому відбувається неправильно, і починається По суті, альтернативна історія. І оцю альтернативну історію герой має виправити, при тому часто користуючись тільки знаряддями праці і зброєю, які доступні в тому історичному періоді. І кожна пригода в це минуле є неначе екскурсією в певну місцевість і в певну епоху. І як на екскурсіях екскурсантам розповідають щось дуже поверхово і узагальнено про народи і про місцевість, так і тут головний герой приїжджає і щось дуже узагальнене думає про якусь епоху, якісь народи. Це мене додатково тригернуло, тому що в цьому я якийсь побачила, не знаю, колоніальний погляд чи що, що от герой приїжджає, дивиться на всіх, як наче на якихось туземців, виділяє просто якісь їхні загальні риси, от, типу ці організовані, або ці не схильні до сприйняття алкоголю, і місцеві герої, народи сприймаються як просто набір базових характеристик, дуже узагальнено. Можливо, мене цей момент тригернув виключно тому, що зараз в моїй інфобульбашці більше панують антиколоніальні погляди і про те, що кожен народ унікальний і не можна узагальнювати, не можна просто взяти якусь загальну методичку, яку колонізатори написали про когось, і з цього зробити висновок про народ, причому ліплячи прямо гігантські ярлики на весь народ ще якогось історичного періоду. В цьому моменті я взагалі виходжу на питання, чи можливі були такі агенти, які навмання подорожують від епохи до епохи, якщо вони не мають глибинних знань про одну конкретну епоху. Тут ідея в тому, що ділилися на агентів, які весь час в певній епосі живуть, повністю її вивчаючи з нею і розчиняючись, і лише пишучи якісь наукові звіти для організації. А інші агенти, вони стрибають, вони проходять підготовку тільки за рахунок пришвидшеного гіпнозу, вивчають мову, вивчають якісь звичаї, але все це дуже-дуже по верхах. Якщо вже почала казати про антиколоніальні моменти, то найбільше мене тут тригернув момент якраз з колонізацією Америки, бо там один з агентів є індіанцем, і от є момент про те, що, можливо, Америку колонізують не європейці, а монголи. І там от є ситуація, коли індіанець сидить і думає про те, чи, можливо, ця колонізація монгольська була б навіть краще, тому що це допомогло б більше зберегти культурну автономію індіанців і розвинути їхні засоби виробництва і зброю, і що, можливо, тоді б індіанські племена більш впевнено почувалися в сучасному світі, ніж коли вони були підкорені європейцями, маючи дуже сильний технологічний розрив. Мені було просто дуже боляче про це читати, про те, як колонізований народ має думати про те, а яка колонізація була б для них краще. Це прям дуже боляче мене тригернуло. Але в будь-якому разі це були просто одні з моментів, які якось повторювалися, як мені здалося, з оповідання в оповідання.
Браві пригоди нашого екс-військового, який по своїм поняттям, по своїм правилам справедливості все вирішує. І я просто відчула, що в мене взагалі немає бажання читати книги з таким вайбом. Якби я знала навіть, що тут є такий вайб, я б туди і не потикалася. Наприклад, колись я «День трифідів» кинула буквально на перших розділах, тому що відчула такий самий образ головного героя, який, ну, дуже несучасний, він просто є як маркером свого часу. І оскільки я зрозуміла, що всі наступні оповідання це буде просто знову є якась проблема, подорожуємо в минуле, вирішуємо цю проблему, а мені не дуже цікаво, яка там була проблема, як її вирішили, тому на тому я вирішила книжечку поки що відкласти, але лишаю її в колекції. Якщо про «Патруль часу» я очікувала, що тут буде гумор, а гумору тут не виявилося, то про «Путівник галактикою» я теж очікувала, що тут буде гумор, абсурдний гумор, і він дійсно тут знайшовся. І ця книжка з 80-х, і теж мені здається, що вона несе в собі певний відбиток фантастики свого часу, і якщо порівнювати з моїм читацьким досвідом, який насправді не дуже великий в плані фантастики, то це для мене було щось з вайбами і четвертої фундації, і Курта Воннегута. Тільки, от як Курт Воннегут, тільки більше гумору, більше абсурдності і менш трагічно. А якщо з четвертої фундації, то це момент подорожі між різними космічними локаціями і знайомство з їхніми особливостями. Тож, про що ця книжечка, яка насправді мені дуже класно зайшла? Все починається з дуже абсурдної ситуації, коли раптом головний герой прокидається і бачить, що його будинок збираються зносити, щоб прокласти дорогу. Він вибігає захищати свій будинок, і далі все це вмішуються інопланетяни, космічні подорожі, знайомство з іншими расами, і все це на максимально викрученому рівні абсурду, максимально викручені рівні «оце так збіг, цього не могло бути, але <laughs> ви подивіться, як це сталося». І далі ці пригоди, вони тримаються на одному рівні абсурду, на одному рівні динаміки от до самого кінця. Можливо, це от єдина причина, чому ця книжка спочатку мені здавалося, що йде прямо на 10 із 10, а потім все-таки спустила до дев'яточки, тому що, можливо, просто в мене був не читун, а можливо, я просто вже втомилася від того, наскільки однотипно йдуть пригоди, і не зрозуміла, звідки куди ця історія йде. Мені здається, у цій історії немає насправді ні початку, ні кінця, просто є герої, які абсурдно переміщаються, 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 і насправді тут же є продовження, це серія, і попереду ще 4 книги, І насправді я думаю їх підкупати, і буквально на останніх сторінках першої книги є натяк на те, що герої полетять на локацію, яка винесена в заголовок другої книги «Ресторан Кінець світу». І я очікую, що там так само буде продовжуватись знайомство з різними расами, максимально абсурдне, незрозуміле знайомство з різними расами. Коли я кажу про гумор і абсурд, давайте я вам зачитаю деякі моменти, щоб ви розуміли, про які такі сцени я вам весь час торочу. Наприклад, ситуація, яка відбувається з двоголовим інопланетянином. Одна з голів Зафода відвернулася, друга повернулася вслід за нею, аби побачити, на що дивиться перша. Але та, власне, ні на що не дивилася. Або ситуація, коли головний герой намагається зупинити бульдозер, який намірений знести його будинок. Артур продовжував вилежуватися у калюжі. Час від часу він бризкався грязюкою, вимагав адвоката, рідну маму або ж якусь книженцію, бажано детектив. Містер Просер продовжував умовляти Артура. Він уже виголосив кілька промов на теми «Все заради суспільного блага», «Технічний прогрес не спинити», «Не слід озиратись назад» та «Знаєш, вони спалили й мою хату». Залежно від настрою, його просторікування перемежовувалися лестощами або погрозами, а бульдозеристи, зайнявши на пагорби позицію з добрим оглядом, смакували каву і жваво обговорювали можливість застосування до даної ситуації статуту профспілки з метою здобуття додаткових матеріальних благ. Земля повільно котилася по орбіті. Сонце висушувало калюжу, в якій лежав Артур. Або сцена з пригод уже безпосередньо в космосі. Отож, підсумував Артур, скоро ми помремо. Так, кивнув Форд, якщо тільки... Ні, стривай! Він кинувся до протилежної стіни, до чогось, що залишалося поза увагою Артура. Що це за перемикач? Заволав він. Що? Де? Вигукнув Артур, озираючись довкола. Розслабся, я приколююсь, сказав Форд. Звичайно, ми помремо. Притулившись до стіни, він продовжував наспівувати з того самого місця, на якому зупинився. Знаєш, сказав Артур, саме зараз, коли я зачинений у шлюзовому відсіці вогонського корабля разом із приятелем із Бетельгейзе, і через кілька секунд на мене чекає жахлива смерть у відкритому космосі, я починаю жалкувати, що в дитинстві не слухав напучувань матусі. А що ж вона тобі говорила? Не знаю, я ж не слухав. А, зітхнув Форд і продовжив наспівувати свій гімн. Це тільки деякі сцени, застікерила я їх більше, і вони були довші, а з таких, які викликали у мене позитивну реакцію, було значно більше, не всі ж я їх стікерила. Навіть з тих сцен, які я читала про профспілки робітників, ви помітили, який там був дивний стиль, але це явно була стилізація під якийсь зашкарублий стиль профспілкових вимог, тому що переклад мене вразив, тут було саме гра стилем, використання різноманітних слів, фразочок, щоб передати настрій. Але зважаючи на те, якого року цей переклад, мені здається, щось 2010-го, але це не факт.
То і деякі сленгові слівця теж відсилають нас до сленгу 2010-х років. Теж зачитаю щось. Стрех також подумав, що той, хто юзає всесвітом уздовж і поперек, рве очко в офігенному махачі зі стихіями, який зрештою закінчився тріумфом розуму, той, хто перебудовує всесвіт і водночас носить із собою рушник, безсумнівно, людина просунута, з якою варто задружбанитися. У сленгу космотуристів побутує навіть вислів, у якому відобразилося значення рушника. Чуваче, нокаєш одного чела на ім'я Форт-Префект. Цей пацанчик знає, де його рушник. Окрім того, сьогодні йому виповнюється 200 років, але це лише інша прикольна випадковість. «Привіт, піпли!» – гукнув він юрмі курдуплів журналістів непевного вигляду. Тож завдяки такому стилю, впереміж з різноманітними жартами, з максимально абсурдними і нереалістичними ситуаціями, тут також описуються і порушуються моменти зі руйнуванням, зі смертями, з кінцем світу, навіть з катуванням є. І причому я навіть не прям відчула <laughs> оцей такий дискомфортний момент. Цим мене відіслала, нагадала у Воннегута, але все-таки ці книги мені читалися значно легше, ніж те, що я у Воннегута читала. І зважаємо на те, що я все це читаю під час повномасштабної війни, а Воннегут мені спокійно нормально читався тільки в 19-му році, коли у мене ще не було такого роздраєного нерву. То цим для мене це стало краще і приємніше, ніж Воннегут. Єдине, що в деяких моментах я помітила якісь відсилки до тем пацифізму, відчула якісь нотки про те, що влада – це насправді клоун, який нічого не вирішує, а випадки там про те, що війни відбуваються через непорозуміння і що це абсолютно дурість. Там хтось випадково когось образив, навіть не почули, звідки ця фраза долетіла, почалася крига бійня між планетами довжиною в 1000 років. Оце якраз мене тригернуло трішки негативно, можливо, тому теж я один бальчик з цієї книги зняла. Але якщо ми відкидаємо тільки ці моменти і те, що я від книжки врешті втомилася, я від неї відверто кайфувала. Просто з перших сторінок і до останніх, з усіма цими веселими сценами, які дійсно викликали у мене посмішку. Це якраз той тип гумору, який мені зайшов. От, можливо, це і є той варіант класичної фантастики, тобто <laughs> фантастики з минулого століття, які мені прям заходять і для мене особисто проходять <laughs> перевірку часом і простором. Я планую читати наступні книги цієї серії також, але знову я звертаюся до порад моєї подружки, яка спочатку казала, що не зрозуміла, як з гумором в цій серії, потім вона сказала, що перша книга ще класна, але далі пішло щось дивне. Тому, пам'ятаючи свій сумний досвід з фундацією, я зараз не кидаюся купувати всю серію до кінця, а я буду підкуповувати і підчитувати по одному тому, щоб, якщо що, вчасно зупинитися і не змушувати себе читати через силу далі, якщо мені вже не піде.
Поки що, хто всю серію читав, мені дуже цікаві ваші враження, і я вас запрошую у коментарі. Ну, звісно, на цьому моменті в роликах я, в принципі, з коментарі запрошую, про цю книжечку теж можете мені написати. Ось такі були мої випадкові стрибочки в фантастику. Я сподівалася, що вони виведуть мене з нечитуна, але не дуже з цим спрацювало. Все-таки фантастику я читаю, але не скажу, що це 100% мій жанр, який я мега люблю і готова ним обчитуватися. Ні, я сприймаю його дуже дозовано і дуже обережно. А як сприймаєте його ви? Все, ще раз запрошую вас у коментарі і ще раз традиційно вам нагадую, що, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну і підтримуйте ЗСУ, і вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.